Криптани, я вас всіх вітаю. Ви на каналі YOUR CRYPTO. Свята нарешті закінчились. Ми повертаємося в свій штатний робочий режим. І це наше, скажімо так, перше відео в паблік на наш YouTube канал, де ми сьогодні з вами постараємося розібратися, якої цінової динаміки нам очікувати від біткоїна в середньостроковій перспективі. Тобто, скажімо так, в розрізі до кінця січня і на початок лютого місяця. Нагадаю, що статистично лютий місяць є одним із найкращих для біткоїна. Ну а щодо січня, зараз будемо розбиратися. Перед вами ф'ючерсний графік бітка з біржі CME, Чикагська товарна біржа. Чому саме її графік, я вам зараз швиденько поясню. От є в нас такий сервіс CoinGlass, да, і ми дивимося топ по загальному відкритому інтересу на ф'ючерси по біткоїнам. І як ви можете побачити, біржа CME, вона зараз знаходиться на першому місці. От у нас відкритий інтерес в біткоїні і на біржі CME він зараз 179 130 біткоїнів. На тій же біржі Binance, сама така популярна в нас, на якій торгую, в принципі, і я, 126 930. Ну і в грошовому еквіваленті 16,5 мільярдів на біржі CME і 11,74 на біржі Binance. Тобто, я думаю, ви розумієте, чому моє око падає саме на CME. На CME. Плюс не забувайте, що це регульована ф'ючерсна товарна біржа, яка регулюється законами США, тому маніпуляції там, якщо і є, вони є на мінімальному рівні. Так, до цього ще повернемося. Дивіться, що от мені особливо падає в око, так це те, як біткоін весною 2021 року розвертався, падав вниз, да? Як осінню 2021 року знову таки він розвертався і падав вниз. І дивіться, як у нас в грудні 24-го малюється досить цікава картина. От у нас є така модель, да, скажімо так, з двох свічок. У нас є добійний, це місячний таймфрейм, нагадаю. У нас є такий добійний місяць, да? Наступний місяць закривається нижче хая попереднього місяця таким доджиком. Да? І після цього у нас іде зниження. От я від ціни закриття попереднього місяця рахую зниження 49, ну майже тут 49,5% Зниження. Потім, знову-таки, ця модель розвороту повторяється добійний місяць. Знову малюється такий доджик, просто тіло в нього трошки більше і нижня тінь трошки менша. Але доджик цей закривається нижче максимума минулого місяця. І що було в такому випадку? У нас було зниження на 73%. Ну, тут під час цього періоду ще скаманулась біржа FTX, тому насправді тут зниження також, от я рахую по травень 22-го, тут в районі 56%. Тут майже 50, тут 56, тобто середній показник буде в нас десь в районі 53% зниження після виникнення на місячному таймфреймі отакої моделі. Я не армагеддоню, я вас не лякаю, я просто показую те, що особисто мені кинулося в очі і, ну, скажімо так, ми, як трейдери і інвестори, маємо тримати в голові всі можливі для нас варіанти. І наша робота заключається не в тому, щоб вгадувати, куди піде ціна, а в тому, щоб розуміти, що нам треба робити, якщо ціна піде сюди або туди. Що ми конкретно будемо робити? Тобто ми намагаємося скласти план для наших інвестицій і угод до того, як ціна прийде або в точку А, або в точку Б, щоб вже тоді знати, що нам конкретно треба робити. І як ви можете побачити, от у нас листопад, да, добійний такий місяць. Далі грудень, закривається тіло місячної свічки грудня нижче хая листопада. Ну і зараз, хто дивиться наші випуски, в принципі, давно, знає, у мене така теорія є, да, тесту середини тіні, да, якщо тінь у нас досить така велика, от дивіться, наш зараз місяць січень, він чітко б'ється в середину от попереднього місяця, да, попереднього місяця грудня тінь, і відскакує вниз. Ну і плюс грудень у нас, як ви зрозуміли, закривається тілом нижче, ніж хай листопада. Що було в такому випадку, ви вже бачите. Ну і теоретично, якщо від закриття грудня, да, ми відкладемо, дивіться, 53%, ну це тут повний зашквар, я так вважаю, да, бо ну, провалитися на скільки тут, 44 тисячі, ну це криптовалюта, звісно, тут можливо все. Але от попередні дві моделі і спуск вниз, да, вони не враховують те, що змінилося. А змінилося в нас все з запуском Bitcoin ETF.
Ми подивимося метрики по притоку коштів біткоін ETF, і ви зрозумієте, що, ну, при такому потоці кеша очікувати зниження отаке на 53%, ну, досить нереалістично. Чим більш капіталізований ринок, чим більше капіталізація бітка, чим більше ліквідності в нього, да, від великих там дядьків, тим його волатильність буде ставати все меншою і меншою. Тому очікувати такого зниження на 53%, ну, я б не став би. Але поділити цей процент пополам, скажімо, да, вполне реалістично. Тому беремо, наприклад, зниження на відсотків 25. А 25% це у нас район 70 тисяч. І чисто технічно, якщо ми з вами подивимося, дивіться, в нас є консолідація, от є імпульс вхідний в консолідацію, який, в принципі, да, якщо ви так на око навіть подивитесь, він у нас дорівнює імпульсу, який вийшов з цієї консолідації. І по всій класиці VSA, Volume Spread Analysis, да, по всій класиці Вайкофа ми можемо очікувати, да, тобто розширення волатильності, звуження волатильності, розширення волатильності, звуження волатильності і знову розширення волатильності, яке чисто технічно може прийти на тест верхньої границі ось оцього всього боковика, що я вам обмалював. І вже тут вирішиться доля крипторинку і бітка. Поконсолідуємося, чи може такий швидкий V-образний буде відскок і далі підемо там на нові якісь максимуми. Це ми все побачимо, якщо досягнемо 74 850, 72 тисячі. В рамках от оцих моделей по зниженню, які у нас були раніше. Отакий у нас, в принципі, розклад на місячному таймфреймі. В принципі, він досить добре, да, у нас синхронізується і з тижневим таймфреймом. Тут на тижневому таймфреймі у нас вимальовується красивий рівень. Дивіться, мінімум 91 720, мінімум 91 735. Я думаю, ви розумієте, за цими двома мінімумами досить немало є якоїсь стопової чи ліквідаційної ліквідності, да, яку скоріше за все ціна протестує, і вже звідти ми будемо бачити, чи це буде просто виніс зайвого лонга з ринку, і ми повернемося в плавний ріст в рамках оцієї консолідації, да? Чи все ж таки ця вся ліквідність нас не зупинить, ми її проб'ємо, скажімо так, тестанем боковик і відправимося далі вниз на, ну, 74-72 тисячі. Тобто місячний таймфрейм у нас чисто технічно досить вдало синхронізується з тижневим.
А тепер я вам пропоную перейти на денний таймфрейм. Тут, в принципі, в нас просто, ну, тут навіть і точок дотику так само лишається от дві. Оцей помаранч — це оце наше коло з місячного таймфрейму. Так, 4 годинки день. От, тут, в принципі, вся та сама історія, тільки тут ще ми бачимо CME-шний гиб, да, розрив ціни. От, який також досить часто є, скажімо, таким магнітом для ціни. Тобто ще один маркер, да, куди у нас ціна може прийти і тут якось зупинитись, може зробити добій і розвернеться. Тобто не забувайте, що в нас є геп між максимум 77 930 і мінімум 80 670. От він. 80 860 і 77 965. Ну і якщо перейдемо на 4-годинний таймфрейм, тут, в принципі, все те саме, тільки більша кількість свічок, тобто повна синхронізація таймфреймів, яка не складає протиріч один одному. В принципі, з графіком бітка тут все. Давайте тепер подивимося наш відкритий телеграм-канал. Такі от прев'юшки у нас на день складаються. От, наприклад, сьогодні ми дізналися про те, ну, написали сьогодні про те, що Міністерство юстиції дозволено продавати біткоїни на суму 6,5 мільярдів доларів із конфіскованих активів Silk Road. Досить негативна новина, яка, ну, реально ситуацію точно не покращить. Плюс можете подивитися, кожного ранку ми тут публікуємо карту притоків по спот ETF-кам, і ви бачите, що ми от зайшли якраз таки під кінець року в період, коли інвестори продають папери біткоін ETF. Ну і це, звісно, також не додає позитивної динаміки бітку. Тому, якщо вам подобаються такі метрики, да, такого плану пости, будь ласка, підписуйтесь на наш безкоштовний, повністю відкритий телеграм-канал. Тут багато цікавої інформації. Думаю, що кожен знайде тут щось корисне, тим більше, що от по бітку вже є план на майбутню угоду. Якщо все-таки ми пробиваємо наш оцей боковичок, в якому зараз стоїть біток, є план на оновлення от low на, якщо не помиляюсь, 91 510 і 90 200, швидкий V-образний відкуп, тест, і тоді можна заходити в угоду з стопом під оцей тест. Ну і тут, в принципі, угода дає 1 до 4. От вона вся, в принципі, тут в текстовому форматі і розписана. Тому, кому таке цікаво, будь ласка, додавайтесь. Так, ну а щодо наших метрик, тільки що я вам показував, да, притоки по біткоін ETF-кам, от ви бачите, да, вони тут рекордних відтоків зараз ми досягаємо. Звісно, це давить на ціну.
Це давить на настрої криптанів. Ніхто не хоче всупереч, скажімо так, розумним грошам купувати, тому і маємо такий низхідний order flow, таку низхідну цінову динаміку. Хоча от 3 січня, дивіться, притік 907 мільйонів доларів, 6 січня 978, ну і от вчора мінус 568. Тобто все ж таки якісь страхи є, якісь фіксації як мінімум є. Тим більше, що з початку запуску спотових біткоін ETF інвестора, які там в перві тижні, навіть місяці купували, вони в досить хорошому прибутку. І натиснути кнопку Sell Market, коли ви в прибутку, психологічно, звісно, набагато легше. Також подивимося карту ліквідації, да, теплову карту ліквідності, я б краще її назвав би так. І бачимо в розрізі 3 місяців, бачимо, що, ну, нагору в нас то особливо немає таких яскравих кластерів, немає, ну, є взагалі-то там до 120, навіть 123 тисяч ліквідність є, але набагато її більше в районі 74 і 72 тисячі. Про сквіз там в район 63-64 тисяч я не говорю, це вже буде пробій технічно боковика. Про що я кажу, я от зараз вам покажу. Дивіться, зараз от на звичайний, на спотовий, на фьючерсний графік бітка перейдемо. От давайте денний таймфрейм включу. От вони якраз оці 74-72 тисячі, де є великі кластера ліквідності. У нас є, от дивіться, бар, скажімо так, божий бар, да, перемоги Дональда Трампа 6 листопада. От, ви можете звернути увагу, він по об'ємам вище, ніж середньостатистичні об'єми. Плюс, якщо я вам включу метрику відкритого інтересу по дельті вже відфільтрований, ви бачите, що тут притік відкритого інтересу був в районі 6400 контрактів, тобто 6400 біткоїнів в оцій денній свічці відкривалось угод на, ну, не скажу, що відкривалось на купівлю, просто скажу, що відкривалось нових угод. Але оскільки у нас ціна, да, закрилася вище, ніж вона відкривалась, маємо логічний висновок, що це були все-таки купівлі. Ось, тому це є таким опорним баром, опорною точкою, який ціна пробивати не повинна. Тобто, щоб ви зрозуміли, що якщо ціна пробиває 69 тисяч, да, скоріше за все, наступає Армагеддон сценарій, і ми будемо знижуватися, не знаю там наскільки, тоді вже будемо дивитися.
От, але поки, скажімо так, цей бар у нас ціною не пробитий, то для бітка, в принципі, все нормально. І отримати от такого плану там корекцію в район 74-72 тисяч, ну, абсолютно буде нормальним. Я ж кажу, це буде в тому разі, якщо ми пробиваємо ось ці мінімуми, да, пробиваємо ці мінімум, і ціна не повертається назад в боковик, а навпаки спадає, спадає вниз. Да, тоді, скоріше за все, 75-72 тисячі ми дістанемо. Тільки в тому разі. От. А до тих пір, поки в нас оцей весь боковик зберігається, то тут абсолютно ми можемо так в ньому стояти, поки не отримаємо якийсь ціновий імпульс. Ситуація досить схожа от з оцією. Довго-довго ми тут стояли, поки не отримали ціновий імпульс нагору. Тому, в принципі, армагеддони тут зарано, і я не хочу, щоб ви зараз те, про що я вам розказую, ну, сприймали так, що ну, все, типа, кінець. От, ні. Карту теплову по ліквідності глянули, бачимо, да, магніти для ціни 74 тисячі, 72 тисячі, тримаємо це в голові. Також тримаємо в голові, що 20 січня інавгурація Трампа, і ми можемо отримати «купуй на слухах, продавай на новинах». Коли Трамп виграв вибори, якраз от я вам тільки що показував, да, така божа свічка перемоги Трампа, ми полетіли. А коли Трамп зайде вже в права, його інавгурують, ми можемо зіткнутися з продажем цього факту і буде якийсь корекційний рух. Також не треба забувати про наступне засідання ФРС, яке відбудеться 29 січня. Да? І тут вже 93% на те, що процентна ставка знижена не буде. Тобто вона залишиться такою, яка вона і є. І скоріше за все, бо часу, в принципі, лишилось мало, 20 днів, да, 20 днів і 3 години, згідно Fed Watch Tools. Ось, ми бачимо, що, ну, ставка знижена на ймовірність на 93%, що не буде. Звісно, це також ризиковим активам не додасть якоїсь впевненості. Ну і знову ж таки нагадаю, що хорошим позитивним місяцем для крипторинку є місяць лютий. А якраз таки місяці, які передують хорошим місяцям, статистично завжди були досить корекційними. Тому тут якби картинка складається от в такі речі. Друзі, в принципі, в мене для вас все. Будьте дуже обережні. Варіанти, які можливі, я вам окреслив. Далі вже все залежить від вашої торгової стратегії, від уміння управляти своїми ризиками. Це і є насправді грааль трейдингу. Не одна торгова стратегія, яка б вона супер-пупер не була, вам не допоможе, якщо у вас немає розуміння, як управляти своїми ризиками. Ну і всім бажаю профітних торгів, бережіть себе і до нових випусків.